Під завалами будинку в Полтаві рятувальники продовжують шукати людей. У ДСНС є інформація, що під брилами може бути ще декілька мешканців, серед них, ймовірно, одна дитина. Станом на зараз повідомляють про 14 загиблих, серед них двоє діти. 22 мешканців витягли живими, їх ушпиталили. Такі страшні наслідки російського удару. Напередодні вранці у вихідний терористи вгатили по п'ятиповерхівці крилатою ракетою Х-22. Повністю завалило під'їзд хрущовки. Людей шукають безперервно із собаками вже другу добу. Спершу через пожежі в завалах дим заважав службовим псам вчути постраждалих. Наразі з місця удару вже вивезли 780 тонн бетонних уламків, а рятувальники дісталися до підвального приміщення.
Ще не всі тіла ідентифіковано, тобто сказати, скільки зниклих безвісти, ми зараз, на жаль, не можемо. Працюють рятувальники на місці верхолази, в тому числі розбираємо конструкції будівлі. Останні два тіла ми знайшли в підвальному приміщенні. Скоріше за все, що це просто рухнули плити перекриття між поверхами, і люди опинилися таким чином із верхніх квартир. Дитину, 12-річну дівчинку, тіло знайшли о 3-й годині ранку. Ми знайшли у сусідньому під'їзді, теж під плитою перекриття, яка рухнула між п'ятим і четвертим поверхом.
А ввечері рятувальникам вдалося деблокувати з-під завалів тіла трьох людей. Це родина Яворських, 37-річні мати, батько та їхня 9-річна донька Софія. Вони мешкали на другому поверсі цього повністю зруйнованого під'їзду.
В этом будинку у меня погиб сын, невестка и внучка. Вся семья, молодые люди, 37 лет, внучке 9 лет. Поэтому, чтоб оно сдохло вместе с Путиным, вся Россия.
А дочка перелом таза, бедра, струс мозку. Ну, коротше, все погано. Отут вони лежали, вона годувала дитину 4 місяці меншому внучкові.
А менший внучок як?
Та в реанімації зараз дивились, обслідували, вроді нічого, тільки там тріщина, по-моєму, в черепу.
Ударом у цьому районі пошкодило зо два десятки багатоповерхівок, десятки автівок, три навчальні заклади. Другий день поспіль тут, на місці трагедії, працюють і рятувальники, і комунальники, і чимало волонтерських наметів. Люди несуть їжу та напої, одяг, гуманітарні організації допомагають із будматеріалами. Працюють також кілька команд психологів.